В ефірі новини від першого кабельного, в студії Лариса Липкань. Вітаю вас. З Ужгорода на Донбас провели чергову групу працівників обласного управління Державтоінспекції. п'ятнадцять співробітників Закарпатської ДАІ поїхали на схід України, щоб там допомогти колегам із наведенням громадського порядку на дорогах та блокпостах. Проводжали працівників ДАІ родичі та колеги. Пробудуть хлопці на Донбасі один місяць, вони змінять там своїх колег. Загалом за час війни в зоні АТО на сході України вже побували чотири сотні правоохоронців Закарпаття. Всі повернулися додому живі і здорові. Бікборди під ударом. В суботу під час несення служби по охороні громадського порядку інспектори патрульної служби Ужгородського міськвідділу міліції неподалік транспортного мосту помітили трьох чоловіків, які зривали агітаційні плакати та розмальовували бікборд на площі Дружби народів кандидата в народні депутати до Верховної Ради України Андрія Погорєлова. Правоохоронці запросили цих осіб до міськвідділу міліції для з'ясування всіх обставин події. Правопорушниками виявилися житель Львівської області і його спільники, мешканці міста Ужгорода. Наразі працівниками міськвідділу по даному факту проводиться перевірка. Правопорушники будуть притягнуті до відповідальності згідно із чинним законодавством. Пряма мова далі.
Здивований е, такими брудними технологіями моїх опонентів. Е, Мабуть, вони примітивно так мислять, що думають, що якщо заляпали там кра- фарбою чи знищили зображення, то виборці відвернуться і не будуть голосувати за того чи іншого кандидата. Я думаю, що це неправильно і мене цим не зупинити. Знаю, що міли- міліція вже затримала виконавців, але, на жаль, це ж не замовники. Бідні хлопці будуть зараз нести відповідальність.
Останнім часом всі ужгородці побачили, що на фоні загальної політичної реклами, яка є у нас на наших вулицях, це в рамках виборів, які проходять до Верховної Ради, почали з'являтися бігборди, які певні люди пошкоджують. Так? Сьогодні вночі міліцію, працівникам міліції було затримано троє людей. Один львів'янин, тридцятичотирирічний, двоє людей двадцятитрьох-двадцятичотирирічних, це жителі нашої області, які здійснювали ці дії по пошкодженню політичної реклами певних політичних сил або, можна сказати, кандидатів у вибори. Це є порушенням і за це передбачена відповідальність. Люди були затримані, доставлені в міськвідділ міліції Ужгородський, де відповідно них будуть вжиті всі заходи відповідно до закону діючого, відповідної відповідальності, яка передбачена за такі дії.
Про негативний вплив комп'ютерних ігор на поведінку дітей чули усі. Але чи справді комп'ютер лише шкодить дитячому здоров'ю? Чим забавляються сучасні ужгородські підлітки та чи є у цьому позитив, цікавився перший кабельний.
Нині важлива складова у вихованні дітей – це опанування комп'ютерної техніки. Добре, коли дитина володіє азами роботи за комп'ютером, може знайти потрібну інформацію, працювати з файлами, відправити лист електронною поштою. Але освоюючи комп'ютер, діти, як правило, захоплюються комп'ютерними іграми. Як ігроманія впливає на психологічний розвиток дитини і чи можна отримати користь з такого захоплення, розповідає психолог Вікторія.
Звичайно, комп'ютерні ігри розвивають у, у дітей уяву, фантазію, вони сприяють розвитку логічно-оперативного мислення, вмінню узагальнювати, класифікувати предмети. Але з іншого боку, потрібно дитині роз'яснювати, що є для неї корисним, що, що є шкідлив, шкідливим в інтернеті, в комп'ютері, в іграх загалом.
Існує думка, що деякі комп'ютерні ігри формують жорстокість. Вони допомагають виходу агресії і негативних емоцій назовні, формують певні агресивні стереотипи поведінки, впливаючи на дитячу психіку сильніше, ніж бойовики. День старшокласника Гліба розписаний по годинах – школа, тренування та уроки, але час на ігри він знаходить завжди. Учень розповідає, що у більшості військових стрілялках завдання гравця – знищити терористів, розправитися з віртуальними жертвами. Хлопцю такі ігри дуже подобаються, адже вони створюють ефект присутності, моделюють реальність.
Играю в основном только в одну игру, Counter-Strike Global Offensive, которая была выпущена компанией Valve. Играю примерно по полтора часа в день, потому что больше мне не позволяет мой режим. Это интересно и тренирует рефлексы.
Деякі школярі зовсім не грають в комп'ютерні ігри. Вони вважають, що читання цікавої книги та прогулянка з друзями – справа корисніша.
Я за здоровый образ жизни, я стараюсь, когда у меня есть свободное время, гулять на улице, ходить в тренажерный зал, поиграть в футбол и тому подобное.
Проте не варто однозначно вважати, що комп'ютерні ігри зовсім не корисні та несуть лише шкоду. Розумне використання ігор покращує швидкість реакції, розвиває логічне мислення, пам'ять, здатність приймати самостійні рішення. Існує чимало ігор пізнавальної та розвивальної спрямованості. Вони розширюють світогляд і загальну обізнаність дитини. Часто діти, які грають в комп'ютерні ігри, відрізняються широтою кругозору. У них добре розвинений інтелект. Вони зазвичай випереджають своїх однолітків у психологічному розвитку, ліпше засвоюють навчальний матеріал.
Логічні ігри, ну тут навіть з самого визначення е, стає зрозуміло, що це ігри, які розвивають логіку. Це треба інколи навіть повторювати математику для того, щоб розв'язати ті чи інші завдання, які пропонує гра. Я не думаю, що можна сказати, що такі ігри є шкідливими. Тобто дитина Вона чогось вчиться.
Психологи вважають, що захищати дітей від комп'ютерної агресії повинні перш за все батьки. Вони зобов'язані цікавитися, що роблять за комп'ютером їхні діти. Якщо дитину неможливо обмежити у доступі до комп'ютерної забави, необхідно їй придбати розвиваючу гру. Вони бувають різної складності. Для рухливої та енергійної дитини купуйте короткі динамічні ігри. Спокійним дітям запропонуйте інтелектуальну гру «Квест» для розвитку логічного мислення.
Веловаренням в Ужгороді офіційно закрили сезон тематичних нічних велозаїздів Night Ride. Організатори пригощали гостей закарпатським лекваром та святковим печивом. Окрім того, велосипедисти відзначили п'ятнадцять років створення реабілітаційного центру «Дорога життя» та тисяча сто двадцять перший день народження Ужгорода.
П'ятий рік поспіль ужгородці проводять нічні велосипедні заїзди Night Ride, популяризуючи велотранспорт. Цьогорічне дійство стартувало на площі Народній, де зібралися поціновувачі двоколісного транспорту. Перед початком заїзду велокомісари провели інструктаж щодо правил безпеки під час катання.
Я сьогодні перший раз взагалі-то. Подобається, звісно, що спорт це для молоді, це дуже класно, що зараз стільки людей зібралося, і думаю, в майбутньому ще більше будемо на це переходити на велоспорт.
Основна ідея таких заїздів – популяризація велоспорту і пропагування здорового способу життя. Учасники намагаються показати, що велосипед – це зручно, екологічно та економно.
Зазвичай стараємось якнайчастіше бути присутніми на подібних заходах, адже це можливість проявити своє, е, своє бачення здорового способу життя та ритм життя ужгородців. Ну, зазвичай, якщо робота стимулює до, до подальшого сприйняття велосипеду, то не встигаємо, але зараз нам ми не могли пропустити кінець, тому що це якби підведення підсумків загального. Як бачите, тут неймовірно багато людей. Я думаю, що кожен зі мною погодиться, що Night Ride – це прекрасна можливість, ну, провести весело вечір.
Організатор фестивалю наголосила, що наразі ніхто не дбає про створення належних умов для велосипедистів. Щодо спеціальних доріжок, то, на думку велосипедистів, місто не розраховане для цього, але відремонтувати тротуари, бордюри та автошляхи влада зобов'язана.
Ми тільки почали, ми згуртували людей, це найголовніше. Далі у нас ще дуже багато роботи, це, власне, інфраструктура, і інформаційна підтримка, і, ну, брендинг міста як велосипедного. Тобто роботи дуже багато, і п'ять років це буквально як тиждень пролетіли, і насправді дуже є ще над чим працювати. Ми закликаємо всіх приєднуватися, ми відкриті до співпраці.
По завершенню організатори вже традиційно провели лотерею для тих, хто придбав велосипедні значки.
Минулої неділі в Хусті ревли мотори. На чемпіонат України з мотокросу з'їхалося понад півсотні учасників. Традиційно змагання організовано мотоциклетним клубом «Хуст Екстрім». Організатори запевняють, траса, на якій змагаються спортсмени, відповідає рівню найпрестижніших європейських змагань.
Цей видовищний вид спорту щоразу збирає велику кількість шанувальників. Проведення змагань потребує суттєвої підготовки. Цього дня спортсмени виборювали перемогу у десяти класах. Наймолодшому учаснику сім років, найстаршому шістдесят два. У командному заліку перемогла команда «Хуст Екстрім». Другий етап чемпіонату Закарпатської області буде проведений у місті Тячів дев'ятнадцятого жовтня. Це всі новини на сьогодні. Прощаюся з вами до наступного випуску. Хай щастить!